Мешканці цієї п'ятиповерхівки у Вишгороді з минулої ночі неначе на голках. Усі чули страшний гуркіт, але й дотепер не всі знають, що трапилося.
Слышу, как бы такой грохот. Ну, думаю, машины едут, может быть, машина, машина. Знаете, бывает сильный уд- такой бух, и посыпалось вот это.
Вибух стався у квартирі на четвертому поверсі. Ударною хвилею балконну раму відкинуло на двір. Налякані мешканці одразу викликали правоохоронців, медиків та газовиків.
Сильный взрыв был, сильный, сильнейший взрыв был.
Правоохоронцям ніхто не відчиняв, тож довелося ламати двері. Картина всередині просто вразила. Все шкереберть, скрізь кров, а під вікном розірваний на шматки господар.
Человек, который там проживал, уже скончался, лежал, ну, в сидячем положении находился.
Руки оторваны были, грудь разорвана была, голова тоже повреждена, откинута туда, в ту сторону, возле, возле окна.
Експертам знадобилося небагато часу, аби з'ясувати, газ тут ні до чого. Вибухнула граната. Як з'ясувалося, чоловік був у квартирі не один. У гості до нього завітала знайома. Чому господар смикнув за кільце, правоохоронці поки встановлюють. А от сусіди припускають, чоловік міг просто хизуватися боєприпасом.
Ну, я так думаю, кушали, типа, он, типа, вот, смотри, у меня что есть, типа. Ну, мне это кажется. Потому что он так еще сидел, так скорявленно. Ну, похо- ну, защищался, наверное, от взрыва. Кровище там вообще капец.
Шансів вціліти у чоловіка не було, а от жінку у важкому стані доправили у реанімацію. Поки лікарі борються за її життя, але не дають жодних прогнозів. Сусіди про загиблого нічого особливо розповісти не можуть. Кажуть, житло орендував разом із донькою. Постраждала жінка лише інколи до нього навідувалася.
Я его постоянно только пьяным видел. Вообще никакого. Ну вот как вот выхожу там утром, да, на работу, он такой, никакой заходит.
Вибухотехніки кажуть, мешканцям ще пощастило. За попередньою версією експертів, у квартирі вибухнула ер ге де п'ять. Якби рвонула потужніша граната, старенькі панелі будинку могли б і не витримати. Навіть страшно подумати, скільки тоді було б жертв. Основна версія правоохоронців – господар сам підірвав гранату.
Те, що квартира була замкнена зсередині, тому говорити про те, що хтось навмисне туди зайшов і кинув цей вибуховий пристрій, поки що зарано.
Ще одне питання, на яке поліція поки не знає відповідь, де чоловік взяв смертельний сувенір. Вже точно відомо, що загиблий не служив в зоні АТО.